Сполучені Штати виділять кошти на відновлення України. Йдеться про 230 мільйонів доларів. Про це повідомила посол США в Україні Бріджит Брінк. Штати вірять, що економіку України варто підтримувати навіть попри постійні атаки країни-агресорки. І треба зазначити, що про виділення коштів заявили в Агентстві міжнародного розвитку США.
Ну а поки Сполучені Штати виділяють кошти на відновлення України, Росія прагне якомога сильніше нашкодити економіці нашої країни. Зокрема й тому, що їй не вдається досягти своїх цілей військовим шляхом. Про це пише видання The New York Times. Країна-агресорка не дає ради на полі бою, ну а тому війну розширювати не збирається. Кремль збільшив кількість обстрілів по місцях зберігання агропродукції та судноплавству, аби підвищити страхові внески, адже Москва розраховує на зупинку постачання зерна через фінансові труднощі. Ну і тоді Захід змушений буде погодитися на послаблення санкцій. Почуємо.
Росіяни прагнуть підірвати українську економіку. І якби їм вдалося зробити це, не здійснивши жодного пострілу, вони були б у захваті. Необхідність зосередитись на руйнуванні економіки України говорить про те, що росіяни не можуть просуватися так, як вони планували. Тож можна говорити про демонстрацію слабкості з їх боку. Сідхарт Каушал, науковий співробітник морської могутності Королівського інституту об'єднаних служб.
Олександр Чупак, керівник економічних програм аналітичного центру Українські студії стратегічних досліджень. З нами на прямому зв'язку. Олександре, вітаю.
Доброї ночі.
Давайте поговоримо про ось цю страховку. Чи підтримуєте ви думку попереднього спікера про те, що справа тут в тому, щоб підвищити ризики для тих, хто схоче вивозити українське зерно без посередництва Росії?
Власне, нічого нового. Росія вже відколи напала на Україну, ще, мабуть, в 2014 році, а то і раніше, згадаємо ці всі газові війни, Росія намагається економічним тиском на економіку, чи то політичним, дипломатичним, тепер ракетним, воєнним, змушувати Україну до виконання того, чого їй потрібно. У цій конкретній ситуації, так, тут уже йдеться конкретно про так звану зернову угоду. Чому так звану? Тому що вона, як і будь-яка угода, укладена з Росією, не варта навіть паперу, на якому вона підписана. Тому тут спочатку було зрозуміло, що коли Росії щось не сподобається, чи то по Кримському мосту ударять, чи азовців нам передадуть, чи ще якась подія, і росіяни одразу почнуть робити те, що їм захочеться руйнувати Україну, українську економіку. Тут в цьому випадку так, підвищується страху. Тут навіть не тільки з боку Росії, а з боку того, що й Україна заявила, що якщо Росія атакуватиме цивільні кораблі, то російські цивільні вантажі, які курсують Чорним морем, можуть бути воєнними цілями для України. І це, в свою чергу, підвищує світову ціну на зерно. І Україні варто зараз думати не про те, як із Росією знову цю угоду укладати, а із своїми західними партнерами домовлятися про або альтернативні шляхи перевезення вантажів. Тут не тільки про зерно йдеться, а про метали, інші товари, які Україна експортує. Або якось покладати маршрути через води інших країн, Болгарії, Румунії, Туреччини, і якось домовлятися про супровід цих вантажів воєнною флотилією західних країн.
Ну, тобто тут, судячи з усього, окрім самої логістики, окрім згоди на подібне транспортування, має бути і певна, наскільки я розумію, військова, політична гарантія з боку Сполучених Штатів, чи не так?
Обов'язково повинна бути співпраця України із західними країнами, в першу чергу США, в другу чергу Туреччиною. Хоч як би нам не хотілося, щоб Ердоган був більш прихильний до України і більше послідовний із позицією НАТО і ЄС, в який він хоче вступати. Так, ви абсолютно маєте рацію, що тут тільки домовленості із нашими союзниками при їхній воєнній підтримці і, ну, вибачте мені, але будь-які домовленості з Росією, вони не варті нічого. Росія їх може порушити будь-яку секунду, і від цього постраждаємо і ми, і наші західні партнери, і ті бідні африканські країни, про які говорить пан Гутереш, генсек ООН, який вже зібрався торгувати українською безпекою заради того, щоб ці угоди по зерну якось реалізовувати. Мені невідомо, які в нього там інтереси, але він чомусь зібрався торгувати тими санкціями, які зараз руйнують російську економіку.
Ну, там, я не знаю, що там про бідні африканські країни, тому що якщо подивитися звіт того самого ООН, тієї самої ООН, Організації Об'єднаних Націй, то на першому місці за кількістю експортованого українського зерна зерновим коридором це Китай, на другому Іспанія, а на третьому Туреччина. Африканські країни десь там у хвості. То, на вашу думку, чи може бути тут голос від Китаю щодо зернової угоди в Україні?
Хотілося, щоб він був, адже і справді там із 32 мільйонів тонн зерна, який за попередній рік був перевезений в рамках цієї зернової угоди, 8 тонн були перевезені в Китай, і справді так, 8 мільйонів тонн було перевезено в Китай, і ці тони зерна, які Росія розбомбила своїми ракетними ударами, вони, наприклад, були вже власності трейдерів, а не просто українських фермерів, які хотіли її продати.
Мільйонів тонн.
Тобто українські фермери вже це зерно продали, вже воно було готове до відправки в інші країни, в тому числі переважно в Китай, а Росія його знищила. Тому так, було б дуже непогано, якби китайці включилися, якось на це натиснули, хоча, ну, на жаль, ми цього не бачимо, тому що вже і сьогодні, просто зараз Росія продовжує ці удари, і невідомо, коли вона це припинить. Ну, так, є логіка в тому, що Китай має це робити. Поки що ми результату не бачимо, сподіваємося, що він буде.
230 мільйонів на підтримку економіки України. Власне, таку суму мають виділити Сполучені Штати. Ми про це вже сказали на початку нашої розмови. Але щодо тяглості ось цієї підтримки, чи можна її спрогнозувати? Йдеться і про обсяг пакетів, і про періодичність цих пакетів, і на чому вона може спиратися?
Стосовно підтримки Сполучених Штатів, тут така деталь, що США нам переважно виділяють допомогу у вигляді озброєння, боєприпасів, техніки і такого іншого. Там уже до 200 мільярдів наближається ця сума загальна від початку війни. А фінансова допомога – це більше прерогатива Європейського Союзу та наших інших партнерів. Тут ми бачимо приклад, що США виділяє саме фінансову допомогу, і можемо говорити, що це все відбувається в рамках того пакету на 115 мільярдів доларів, який буде виділений протягом кількох років під керівництвом МВФ. МВФ сам виділяє близько 15 мільярдів, а іншу суму це вже інші країни, наші союзники. Тому тут можемо говорити, що є певний план, Україна буде забезпечена цими грошима, вони виділяються, українські потреби Мінфіну, держбюджету у фінансуванні державних видатків покриваються. Тут ще було б добре, якби ті видатки, які сьогодні спрямовуються на капітальні вкладення в певних українських містах, про які багато говорили, там на будівництво музеїв, на будівництво певних об'єктів, які не є не мають нагальної необхідності, щоб вони сьогодні були переспрямовані на воєнні потреби, тому що є дефіцит, наприклад, дронів, є дефіцит певних товарів, які сьогодні потребують військовослужбовці. А вже після перемоги наші партнери обов'язково допоможуть нам відбудувати все і побудувати ті об'єкти, які сьогодні не є нагальними.
Ну, ось ці ракетні атаки, зокрема по півдню, чи не є це, на вашу думку, і спробою Росії підняти ставки, мовляв, давайте вже перемовини, дивіться, ми знищимо Україну, відновлювати буде дорожче?
Так, абсолютно. Тут йдеться виключно про тиск на Україну, змушування її до переговорів, тим більше, що ми бачимо, що і у західних колах пожвавилися ці розмови нібито про те, що варто вже Україні після 1,5 років повномасштабної війни переходити до певних більш активних розмов із Росією, як би це вульгарно не звучало з їхнього боку, але все ж таки багато де пишуть, зокрема в так званій ліволіберальній пресі в США, в New York Times, Washington Post, інших виданнях про те, що контрнаступ наш нібито просувається занадто повільними темпами, Україні варто подумати про те, щоб поберегти своїх військовослужбовців і таку іншу маячню, спрямовану на те, щоб підважити нашу спроможність до звільнення своїх територій, повернення кордонів до 91-го року і подальшого розвалу Російської Федерації. Тому тут нам потрібно, по-перше, не зважати на ці розмови, по-друге, вимагати у союзників посилення нашої обороноздатності в плані протидії ракетним ударам і далі просити в них підвищувати нашу здатність активно атакувати російські військові цілі для того, щоб звільняти свої території.
Дякуємо вам за спілкування, за коментар. Нагадаємо, Олександр Чупак, керівник економічних програм аналітичного центру Українські студії стратегічних досліджень, з нами на зв'язку.